Дехто каже, вона небезпечна, інші, що вона просто красива. А ми скажемо, ця шкіра має характер. І зараз покажемо чому. Крейзі Хорс Рептилія не тому, що вона вкусить, а тому, що з нею хочеться зробити щось епічне. Це не просто шкіра з ефектом старіння, це ефект «Вау! Де ти таке взяв?» Основа – натуральна шкіра, фактура – як луска стародавнього хижака. Погладь, і вона змінює відтінок, так як твої плани на вихідні після дзвінка шефа. Крейзі Хорс Рептилія – шкіра підвищеної міцності з оригінальною фінішною жировою обробкою і декоративним тисненням рептилія. З даної шкіри можна виробляти велику різноманітність шкіряних виробів – дорожні сумки, барсетки, косметички, футляри, чохли та інше. Конфігурація напівшкіри, товщина один чотири один шість, кольори ультрамарін, віскі, сірий, опал, коньяк, ізумруд, синій та багато інших. Вона не лише красива, вона ще й зручна, тримає форму, обробляється без проблем, живе довго, старіє красиво, як Джордж Клуні. Тільки рептилія. Один майстер вибирає звичайну, інший Crazy Horse. Звичайна шкіра як кіно на телебаченні. Crazy Horse рептилія як Netflix у чотири ка, тільки це все у твоїх руках. Хочеш створити щось, що не забудуть? Crazy Horse рептилія – шкіра, що розповість історію без слів. В-центр, там де характер у кожному рулоні.